Вітання мільйонній аудиторії телеканалу «Відікон». В ефірі «БЛІЦ-інтерв'ю» та я його ведуча Віолетта Самохіна. Героєм нашого святкового випуску програми стає найвідоміший дідусь світу – Дід Мороз, господар холоднечі та зимових морозів. У новорічну ніч його прийнято щедро пригощати, адже в народі вважається, якщо мороз принесе сніжну зиму, врожаї будуть багаті. До дітей він приходить з чарівним мішком, подарунки в якому не закінчуються. Принаймні допоки він в руках у Діда Мороза. А що ж цей дідусь підготував для телеглядачів каналу «Відікон», дізнаємось просто зараз. Вітаємо, дідусю!
Я також вас вітаю і вітаю всіх глядачів каналу «Відікон».
Отже, дідусю, у нас є сотня, центральна пішохідна вулиця Сум, а до вас сто запитань, на які вам потрібно відповідати швидко, лаконічно, але головне правдиво.
Добре, домовились?
Пропоную почати.
Звичайно.
Поїхали. Що потрібно зробити, щоб отримати подарунок від Діда Мороза?
<laughs> Це дуже просте запитання, і ви його дуже добре знаєте. Звичайно, потрібно вивчити віршик для дідуся.
А, а стосовно гарної поведінки, всім дітям даєте подарунки чи лише тим, хто гарно себе поводить?
Ні, лише тим, хто гарно себе поводить, тому що дідусь на протязі року дивиться за поведінкою дітей. І самі гарненькі, з гарною поведінкою отримують чудові подарунки.
А як ви раховуєте відсоток гарної поведінки, за який подарунок даєте?
А цим займаюсь не я. У мене є бухгалтерія дідуся Мороза, у мене там сидять гномики, і вони вираховують цей відсоток.
Де живе Дід Мороз?
Ха, Дід Мороз живе на Баранівці.
Так близько?
Так, так близько. Сумський Дід Мороз живе на Баранівці.
Скільки вам років?
сто сімдесят п'ять рочків. Я ще зовсім молодий дідусь.
Коли день народження у Діда Мороза?
А ви не знаєте? вісімнадцятого листопада.
Не знали. Я думала, що першого січня.
Ні-ні-ні, вісімнадцятого листопада.
Ні. Ваше справжнє прізвище та ім'я?
Е, ви знаєте, моє справжнє прізвище ім'я – це Мороз Васильович. От в Росії, наприклад, це Мороз Іванович, а в нас Мороз Васильович. А прізвище, ну так повелось по історії, що прізвища я не маю.
Ви в школі навчались? В якій?
Звичайно, в лісовій.
В лісовій? А хто був вашими вчителями?
Ну, всі були, трішки ведмедики були, трішки зайчики. Вони багато чому можуть навчити.
А зараз ви Дід Мороз. Як вас називали, коли ви були хлопчиком маленьким?
Ха, коли я був хлопчиком, мене називали Морозенко.
Морозенко?
Так, маленький Морозенко, Морозець, по-різному називали.
А Морозко?
І Морозко бувало, також, також, звичайно, називали і Морозко.
Морозко бувало.
Ким ви мріяли бути у дитинстві?
В дитинстві, ну, я зараз навіть не пам'ятаю, але я завжди знав, що стану дідусем Морозом.
Звідки ви це знали?
Ну, не знаю, це таке відчуття. Відчуття було зразу. А так зразу і не відповім, ким хотів стати. Можливо, як всі маленькі діти, мріяв стати пожежником чи лікарем.
А космонавтом?
Ні, космонавтом не хотів бути.
Ні, такого не було.
Не було.
А у кого ви просили подарунки, коли були маленьким?
Ви знаєте, в моєму дитинстві мені всього вистачало. І, можливо, саме тому, можливо, саме тому я і вирішив стати дідусем Морозом і дарувати всім подарунки.
Хто ваші батьки?
Мої батьки, мою маму е, звуть Мара, а тато Велес. Це боги.
Яка ваша найбільша мрія?
Моя найбільша мрія, ви знаєте, мабуть, е, це мрія не тільки моя, а й багатьох українців, щоб якомога найшвидше настав мир в нашій країні. І всі хлопці повернулись в свої сім'ї і зустріли Новий рік в своїх сім'ях.
За якої погоди ви можете розтанути?
<laughs> сорок градусів.
І чи, і чи можете ви взагалі розтанути?
Можу, мабуть, сорок градусів. Я думаю, ви зрозуміли, про що я.
<laughs> Так, зрозуміло. А, розкажіть, що ви робите влітку? Влітку.
Влітку, влітку я дуже полюбляю е, рибалити. Так, а ще я будую свій будинок.
А де ви рибалите? Також там, на Баранівці.
Так, на Баранівці, де прийдеться. Мене звуть дуже багато друзів, і ми рибачимо з ними.
А, ви влітку змінюєте шубу на футболку та шорти, наприклад?
Звичайно, звичайно, але не на футболку, а я дуже полюбляю носити вишиванку.
Вишиванку? Ой, дуже патріотично.
Так. Так.
А, розкажіть, що ви їсте влітку, коли немає снігу?
<laughs> Коли немає снігу, я їм морозиво. Але звідки такий міф, що Дід Мороз їсть лише сніг? <laughs>
<laughs> Щоб не розтанути, можливо.
Я обтираю снігом, але ж я його не їм.
А, хто ваша дружина?
Моя дружина – це красуня, зимонька, зима.
Хто мама Снігуроньки?
Мама Снігуронька, ви знаєте, я вам зараз розповім, мало хто про це знає, але в нас з зимонькою є три доньки. Це Завірюха, Хуртелиця і Холоднеча. Завірюха і Хуртелиця, вони ще не жонаті. А от Холоднеча зустріла гарного парубка Буяна. І вони з ним подружились, покохали один одного, і в них народилась донька. І звати її Снігуронька. А, а цей мій зять, Буян, то це син Снігової королеви.
Син Снігової королеви.
Так, мало хто про це знає.
Тому, е, і ким це вам доводиться Снігова королева?
Снігова королева – це моя хто? Сваха, звичайно.
Сваха! Ой, ну ви нам всі секрети розкриваєте свої.
Сваха, так. Ну, якщо ж інтерв'ю, то воно по-чесному.
А сніговик хто для вас?
Сніговик. Сніговичок – це мій найліпший друг, це мій водій і помічник.
Угу. А скажіть, із Санта-Клаусом ви дружите?
Ну, ви знаєте, не сказати, що ми дуже дружимо, але ми не вороги, не, не вороги з ним. І в нас просто немає часу спілкуватись.
Угу. А скажіть, на чому ви їздите взимку, коли розвозите подарунки дітям?
Я, звичайно, їжджу на конях.
А як їх звати? Я так розумію, це та сама чарівна трійка, правильно?
Е, звичайно, це чарівна трійка, а звати їх Лютий, Березень і Квітень.
А чому весняні місяці?
Ну, тому що мені так більше подобається.
Е, Добре, а тоді інші дев'ять місяців як з вами пов'язані?
А інші дев'ять місяців – це маленькі поні, які колись виростуть і стануть великими коньми.
А, а скажіть, будь ласка, грудень та січень. Вони ще також маленькі, правильно?
Так, вони ще не підросли, правильно.
Ще десь в стайні.
Ви розумієте, вони вже просто заморились на сьогоднішній день, і вони вже відпочивають.
А ви не думали про те, щоб змінити коней на оленів?
Ні, мені більше подобаються коні.
Більше коня чому?
Так, ну не знаю. Ол, на оленях хай їздить Санта-Клаус.
А на більш сучасний транспорт не плануєте пересісти? Ну, наприклад, зараз популярні електромобілі.
Ха-ха, дуже чудове запитання. Ви знаєте, е, в мене немає прав. І мене завжди возить сніговик. А в сніговика також немає прав. В нього лише він вміє коньми управляти.
Тільки кіньми.
Так.
А скажіть, як ви їздите на санях, коли снігу немає? Ну, у нас бувають зими без снігу.
Звичайно, бувають. Я тоді ходжу пішки.
Пішки?
Пішки.
Не втомлюєтесь?
Ну, втомлююся, але ходжу пішки.
Добре, який подарунок Дід Мороз хотів би отримати під ялинку?
Ви знаєте, Дід Мороз, мабуть, би хотів отримати е, дуже багато посмішок, дуже багато щастя людського. Ось такий подарунок я б хотів собі на Новий рік.
Дід Мороз – це для вас робота чи стиль життя?
Це моє покликання.
Як стати Дідом Морозом?
Ну, дуже важке запитання. Дідом Морозом, напевно, не стають, Дідом Морозом, на, на, напевно, народжуються.
А хто до вас був Дідом Морозом? Якщо вам сто сімдесят п'ять років, хто, хто раніше був Дідом Морозом?
Так. А до цього був мій дідусь.
Ваш дідусь?
Так, у мене через покоління все.
А батько ваш ким був?
Ну, а батько, я вже вам відповідав на це питання. Це слов'янський Бог.
Так а чому він не став Дідом Морозом?
Ну, тому що він був Богом.
Богом. Добре. А, розкажіть, я, ви не думали про те, аби відкрити курси, як стати Дідом Морозом?
Ви знаєте, от кожен рік, кожен рік я дуже хочу відкрити курси.
Щоб помічники, знаєте, для вас були.
Кожен рік я над цим замислююсь, але не доходять у дідуся руки. Не доходять. Ну, гадаю, що візьму себе в руки, заставлю і наступного року зроблю курси дідуся Мороза.
Будемо чекати. Я, я думаю, що так черга вишикується.
Так. Я також так думаю.
Скажіть, Дід Мороз безсмертний?
Ну, звичайно.
Звичайно. А не плануєте вийти на пенсію? Якщо плануєте, то коли?
Ну, Ви знаєте, коли прийде достойна заміна, то, мабуть, прийдеться піти на пенсію. Я це з радістю зроблю.
Після того, як курси відкриєте, знайдете собі гідного помічника, правильно?
Так, так, так. І тоді піду з чистою, як кажуть, совістю, піду на пенсію і буду відпочивати.
А, найкращий новорічний фільм, на вашу думку?
Ви знаєте, найкращий новорічний фільм – це, мабуть, це, мабуть, один із останніх фільмів, це «Пригоди Святого Миколая». Можливо, ви його бачили?
Ні, не бачила, на жаль.
Ну, це не ради реклами, але там знімаються Вірастюк, такий український сучасний фільм, дуже гарний, він мені подобається.
А ви з Миколаєм, до речі, дружите?
Звичайно, ми спілкуємося з ним і дуже-дуже товаришуємо.
А, улюблена новорічна пісня?
Ха, давайте разом заспіваємо.
Яку?
Не догадуєтесь? У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Лісі, лісі темному.
Так, це моя улюблена пісенька.
А улюблений анекдот у вас є?
Ну, ви знаєте, в мене немає часу слухати анекдоти, а тим паче їх розповідати.
Так а вам не розповідають анекдоти?
Ви знаєте,
Можливо, не діти, а татусі.
е, мабуть, мами, які, які дуже завинили перед татусями, таке буває, що частенько можуть розповісти, але я їх дуже швидко забуваю.
Мами більше. Заморозити людей можете?
Можу.
А багато вже людей заморозили?
<laughs> Жодного.
А чому? Невже всі настільки ідеально себе поводять?
Ну, мабуть, я дуже добрий, тому нікого й не заморозив.
Не всі люди пишуть листи Діду Морозу.
Так.
Як ви е, дізнаєтесь, що вони собі замовили в якості подарунку?
Ну, ви...
Думки читати вмієте чи як?
Ну, це теж я вмію читати думки, але ті, хто не пишуть листи діду-, дідусеві, вони пишуть смски мені в вайбері.
Телефончик дасте потім, да? Добре, я також напишу. <laughs>
Добре, добре, але я вже знаю, що ви хочете на Новий рік.
Ну, не будемо розкривати секрети, добре?
Не будемо.
А який подарунок найчастіше замовляють люди?
Ну, ви знаєте, останнім часом е, дуже різні подарунки, але жінки останнім часом почали замовляти дуже багато золотих прикрас. А хлопці завжди просять дорогу автівку. Не знаю, чому так, але ось так.
Скільки листів за рік отримує Дід Мороз?
Ой, навіть не скажу, тому що це потрібно було запитати в сніговичка. Він складає мою пошту, підписує, сортирує. Ну, не скажу, це дуже важке для мене запитання.
А влітку вам також приходять листи? Чи тільки взимку, ближче до Нового року?
Лише взимку, лише до Нового року, і буває, що після Нового року також е, трішки приходить листів.
Що незвичайного у вас діти просили?
Незвичайно, мене дуже часто просять братика або сестричку.
Незвичайного.
Е, важко дитині пояснити, що Дід Мороз тут не в змозі. І пишуть, буває, такі листи: «Дідусь Мороз, подаруй мені братика або сестричку». Тому що там, наприклад, у мами є тато, а в мене нікого немає.
І які ж подарунки ви тоді цим діткам даруєте?
Ну, я дуже прошу батьків, щоб вони нарешті подарили і братика, і сестричку.
А, а дорослі які незвичайні подарунки замовляли?
Ну, навіть так зразу і не відповім. Ну, не знаю, не знаю, не згадаю так відразу.
Е, ну, добре, ми зрозуміли, що жінки золото більше замовляють, так, чоловіки машини.
Так, так, так. Чоловіки автівки, так.
Е, а який подарунок вам не по кишені, якщо і золото можете подарувати, і машини,
Ви знаєте, не по кишені Діду Морозові лише, мабуть, те, що не можна купити за гроші.
наприклад?
Ну, наприклад, щастя, наприклад, здоров'я, мабуть, совість, тому що совість не купиш ні за які кошти. Ну, ось так.
Люди вірять у Діда Мороза.
Так.
В кого вірить Дід Мороз?
А Дід Мороз вірить в справжні дива, в чудеса, в казку. Тому що коли віриш в казку, то вона обов'язково що? Здійсняється, так.
Здійсниться. Е, скажіть, будь ласка, навіщо вам шуба, якщо ви не мерзнете і самі усіх можете заморозити?
<laughs> Дуже цікаве запитання. Ну, у мене шуба, мабуть, для того, щоб я гарно виглядав, щоб приємно було мене зустрічати. Ось тому я й ходжу в шубі.
Чому ви ніколи не знімаєте шапку, коли заходите у приміщення, як це належить справжнім чоловікам?
Так, ви дуже праві. Справжній чоловік повинен завжди знімати головний убір. Але Дід Мороз його не знімає, тому що боїться запорошити снігом усю кімнату.
А, а ви не думали змінити валянки на уги?
<laughs> Ви знаєте, я ніколи не думав звільнити, змінити валянки на уги, тому що Дід Мороз сучасний ходить в чобітках.
Так осучаснитися. В чобітках.
Так.
Скажіть, будь ласка, яка довжина вашої бороди?
Десь приблизно за останню неділю, мабуть, підросла, але була шістдесят п'ять сантиметрів. Десь так.
А як ви доглядаєте за нею?
Ну, доглядаю за нею не я.
А хто?
Хотілося б, але я дуже багато часу проводжу з дітками зараз, і мені допомагає дружина. А от зимонька мені вичесує, підстригає, все робить вона.
У барбершоп не думали сходити?
Ну, можливо, хотів би, але я нікому, крім дружини, не довіряю.
Чому люди вірять у Діда Мороза?
Ну, тому що, мабуть, потрібно вірити в казку, потрібно вірити в чудеса. А Дід Мороз і здійснює ці казки, чудеса, дива. Ось чому потрібно вірити.
Ким вам доводиться білоруський Дід Мороз, який у Біловезькій пущі живе?
<laughs> Та це мій двоюрідний брат.
Так.
А скажіть, от ви у нас сумський місцевий такий Дід Мороз, на Баранівці живете.
Так, так.
У кожному місті українському є свій Дід Мороз, чи як?
Звичайно, в кожному місті.
В кожному місті.
В кожному місті є свій Дід Мороз, тому що всі розуміють, якби був весь один Дід Мороз на всю країну, він би не встиг зайти в кожну хату, привітати діточок, подарувати подарунки. Тому в кожному місті є свій Дідусь Мороз.
Чому в магазинах переважно продають лише стату- статуетки Санта-Клауса, а не Діда Мороза?
Ви знаєте, я гадаю, це тому, що їх роблять в Китаї, а в Китаї про Діда Мороза нічого не знають. Ну,
Тим, тим більше про е, нашого з Баранівки, правильно?
так, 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 правильно.
А, скажіть, будь ласка, Святий Миколай е, кладе діткам, які погано себе поводили, різки.
Угу.
Що в таких випадках робите ви? Взагалі не даруєте подарунок чи щось?
Ви самі відповіли на це запитання. Якщо дитина себе погано поводила, то вона, звичайно, не отримає подаруночок.
А, а чи знаєте ви, скільки у вас двійників?
Е, ні...
І як ви з ними контактуєте, спілкуєтесь?
Я ніколи над цим не замислювався, але е, ми спілкуємося, тому що не завжди я, я встигаю до всіх діток, і мені допомагають мої помічники.
Як відрізнити справжнього Діда Мороза від несправжнього?
Я вам скажу, дитина е, це відчує своїм серцем.
За бороду дьоргають?
Ви знаєте, дуже часто, і це дуже мені не подобається. По-перше, це боляче, а по-інше, це просто некультурно.
Е, Скажіть, як ви потрапляєте до квартир, де немає ні печей, ні димоходів, а двері та вікна, ну, щільненько так зачиняються зараз?
Ну ви ж самі знаєте, що я справжній чарівник, а для цього в мене є мій чарівний посох. Він мені й допомагає потрапити до квартири.
Він всі двері відчиняє, чи як?
Звичайно, відчиняє, а потім зачиняє.
Чи складно бути Дідом Морозом?
Ну ні, для мене це зовсім не складно.
Е, Що найпростіше та найскладніше у, ваші, у вашому житті?
В моєму житті, мабуть, найскладніше це нехватка часу. Тому що в добі двадцять чотири години, і ти за ці двадцять чотири години повинен переробити скільки речей, скільки діл і добрих справ, і, мабуть, це єдине, чого не вистачає.
Угу. Розкажіть, як змінилося прохання діда, о, до- дітей до Діда Мороза за останні років десять, тому що покоління змінюються, відповідно, подарунки замовляють також інші.
Так. Інші. Інші. Ви от правильно, правильно підмітили, якщо десять років, я вас ще маленькою пам'ятаю.
Які саме?
Пам'ятаю, які подарунки дарував вам я, а зараз дітки більше просять айфонів, сучасних оцих, еплів різноманітних, різноманітних ноутбуків, е- приставок, ну, безліч електроніки. Дітки більш сучасні, перейшли всі на електроніку, тому і ці іграшки всі, вони більш такі дорогоцінні.
Хто б міг стати гідним послідовником Діда Мороза?
<laughs> Я гадаю, що, мабуть, новий рочок. Малесенький новий рочок.
Новий рачок.
Так.
<laughs> Ну, ми його також на курси спочатку запишемо, коли відкриєте.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
А що може розлютити Діда Мороза?
Ну, я, мабуть, вже відповідав на це запитання. Я дуже не полюбляю, коли починають смикати мене за бороду.
Угу.
Мене це дуже розлючує.
Чого людям не вистачає для щастя, на вашу думку?
Я гадаю, що, мабуть, фінансової стабільності все ж таки.
Я так розумію, ви тільки нашим е, сумським діткам, правильно, подарунки даруєте? Ну, і дорослим.
Так, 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 звичайно.
А по іншим країнам їздите?
Е, інколи подорожую, інколи подорожую, але дуже-дуже мало.
Дуже мало. А яка країна вам найбільше запам'яталася?
Ви знаєте, я скажу чесно, де б я не був, мене завжди тягло на рідну землю, мене завжди тягло до нашого красивого, чудового міста, тому найбільше я полюбляю нашу країну, Україну.
А ви коли-небудь хворієте?
Ні, ніколи не хворію.
Ніколи.
Ніколи.
А як боретеся з глобальним потеплінням? Чи не боїтесь ви його?
Ви знаєте, можливо, трішки боюсь, тому що ви розумієте, що я можу розтанути, але я гадаю, з цим не потрібно боротись, тому що з природою боротись немає ніякого смислу, сенсу ніякого. Тому я це нічим не займаюся.
Яка зарплата у Діда Мороза?
<laughs> У Діда Мороза десь приблизно мільйон, можливо, півтора дитячих посмішок.
Ой, це дуже приємно. Я думаю, отримувати таку зарплату, правильно?
Дуже приємно.
А, скажіть, як усі подарунки поміщаються в один мішок?
Він же в мене чарівний. І я в нього вранці складаю подарунки, і мені до вечора вистачає цих подарунків, щоб привітати усіх діток. А вранці ми знову набираємо повний мішок і так із року в рік.
Чи правда, що подарунки не закінчуються лише коли він у вас в руках? Якщо візьме хтось інший,
Звичайно. Звичайно, ви праві, ви праві.
подарунків не буде, правильно?
Не буде, ні.
Тобто красти немає сенсу.
Красти, забирати в дідуся Мороза мішок немає ніякого сенсу.
Звідки пішла така традиція ставити дітей на стільчик і вимагати пісеньку або віршик для Діда Мороза, щоб отримати подарунок?
Я зрозумів. Ви знаєте, дідусь же глухенький, сліпенький. Тому, щоб гарненько роздивитись дитину, щоб дуже добре її чути, для цього і придумали таку традицію ставити дитину на стільчик. Дідусь підходить, підходив ближче, і мені тоді гарно чути, і гарно я бачу костюмчик, який зробили батьки, пошили.
Яка найнеймовірніша пригода траплялася у вашому житті?
Ой, пригод дуже багато за мною траплялося, але <laughs> Але ось е, в минулому році, в минулому році я приїхав привітати малесенького хлопчика. Він мені написав листа, дуже довго чекав. А я застряг у нього у ліфту на сорок хвилин. І справа в тому, що він стояв біля ліфта і зі мною розмовляв, я його поздоровляв через, через двері. Ну, це було, чесно кажучи, для мене перший раз. Я дуже, я дуже злякався, думаю, знов Баба Яга, оці, знаєте, передноворічні дива. Ну, ліфтери приїхали і все виправили.
Хлопчик, мабуть, за цей час встиг вам всі віршики новорічні розказати, так, які знає.
Він мені, він мене підтримував і співав мені пісеньку.
Пісеньку одну весь час, всі сорок хвилин.
Ви знаєте, я вже не пам'ятаю, тому що я сам був шокований.
Не пам'ятаєте? А, скажіть, в якій валюті ви тримаєте заощадження, за які потім купуєте подарунки дітям?
Ну, можливо, вам нічого і не дасть моя відповідь, але всі свої заощадження я тримаю в сніжинках.
В сніжинках?
Так, а за них я купляю подарунки.
А де можна купити подарунки за сніжинки?
Вибачте, але цього я вам розказати не можу, так.
Це ваш секрет, правильно? Скажіть, на які подарунки заслуговують українські політики?
<laughs> Дуже чудове запитання. Ну, я гадаю, що е, Миколай би поклав їм по різочці. Подарунки би від, від Миколая вони не отримали. Ну, а я б хотів їм побажати, і гадаю, що вони заслуговують на це. Хай вони хоч місяць проживуть на таку зарплату, як у наших пенсіонерів пенсія.
Або на сніжинки?
Або на сніжинки.
Скажіть, в яких соцмережах ви зареєстровані?
Е, я Дід Мороз сучасний, тому я зареєстрований в Інстаграмі і Фейсбуці.
Угу. А, а скажіть, будь ласка, яким алкоголем у новорічну ніч краще пригостити Діда Мороза, аби наступний рік веселим видався?
Я скажу вам по секрету, справжнього Дід Мороза взагалі не потрібно пригощати ніяким алкоголем. Тому що він, правильно, а справжній Дід Мороз просто не п'є.
А, тому що від сорока градусів розтане. Так, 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 пам'ятаємо. Не п'є, правильно.
Правильно.
А що обов'язково потрібно, щоб було на новорічному столі?
Ну, на новорічному столі обов'язково потрібно, щоб були е, от салати, які ми пам'ятаємо. Давайте з дитинства, які пам'ятаєте?
Олів'є, шуба, салат з крабових паличок.
Так, шу, шуба, дуже добре. Ну, це останнім часом. Ну, звичайно, так. Я собі Нового року не уявляю без цих салатів.
Коли варто наряджати ялинку?
Ну, ялинку, щоб отримати подарунки від Святого Миколая, потрібно наряджати вісімнадцятого грудня, тому що дев'ятнадцятого Миколайчик уже дарує подарунки.
Грудня. А коли викидати тоді потрібно?
<laughs> Коли засохне. Коли засохне, тоді викидати.
А якщо це десь там наприкінці весни або влітку взагалі буде?
Ну, це я жартую.
Один стовбур залишиться.
Це жартую. Після старого Нового року потрібно викидати.
А як завжди бути щасливим?
Ви знаєте, мабуть, більше посміхатися і не звертати увагу на різні дрібниці.
Коли оживають дива?
Дива оживають перед Новим роком.
Чому Новий рік саме першого січня святкують?
Ви знаєте, дуже важке запитання, і я з маличку пам'ятаю, що його так святкували. Тому я підніму, підніму архіви і дізнаюсь відповідь. А зараз я затрудняюсь дати вам відповідь.
Тоді наступного року обов'язково я у вас запитаю це запитання, добре?
Добре, домовились.
Домовились. Хто ви по гороскопу?
Ну, якщо в мене день народження, вісімнадцятого листопада, то я хто? Скорпіон.
Скорпіон. Угу. Сильний знак.
Так, так.
<laughs> А яких домашніх улюбленців ви тримаєте вдома?
У мене є котик малесенький, він мені завжди допомагає. І собачка.
От за східним календарем кожен рік має свою тварину-символ.
Так.
Чи всі вони є вашими улюбленцями, чи вони, можливо, по одному року живуть у вас вдома?
Вони приїжджають до мене погостити, але буває так, що ми збираємося на деньочок усі разом, щоб побачити, тому що ми дуже скучаємо один за одним.
І коли це, на який день ви збираєтесь?
Я не можу вам відповісти на це запитання, тому що це секрет, так.
Також секрет. Добре. А скажіть, от цього року буде символом жовта земляна свиня.
Так.
Що очікувати лю- людям від цієї тварини і що взагалі їй притаманне?
Добре, давайте ми з вами разом поміркуємо над цим запитанням. Жовте, дивіться, це золото. Золоті монети, так? А земля – це родючість, стабільність. Тому я гадаю, що українцям потрібно очікувати багатства, стабільності в державі. Ну і нехай усіх буде такий прилив фінансів, як оця свинка риється в багнюці. Нічого не робити, щоб і отримувати, ну, звичайно, ходити на роботу, але отримувати достойну зарплатню.
Чому в останні хвилини старого року усі слухають привітання президента, а не привітання Діда Мороза?
Е, цікаве запитання, ви знаєте, ну, я вам скажу, тому що Дід Мороз завжди все, що в нього є, він вкладає в добро, він віддає дітям, він купляє подарунки. І в нього не залишається е, фінансів, щоб проплатити ефір. Тому я й не можу попасти на телеканал.
Ну, до нас потрапили.
Дуже вдячний вам, дякую.
А, скажіть, як потрібно загадати бажання у новорічну ніч, аби воно вже напевне здійснилося? Хтось записує на серветках, потім спалює, хтось дванадцять виноградинок з'їдає.
Да, це, це дуже чудово, що ви перечислили, але бажання просто можна загадати, вірити в це і йти до цієї мрії.
Як правильніше?
І воно обов'язково буде збуватися.
А які бажання не здійсняться у новорічну ніч?
Лише ті, які не будуть загадувати.
Ага, тобто в будь-якому випадку загадувати потрібно все, а там щось да здійсниться.
Звичайно, звичайно, але лише ж добрі.
Е, скажіть, як повірити в дива?
В дива, а в дива не потрібно вірити. Дива потрібно створювати для інших, і вони зразу навколо тебе. Якщо ти створюєш дива, для тебе створюють дива, оживає казка.
Секрет новорічного настрою від Діда Мороза.
Е, більше позитиву, ну і, звичайно, щоб навколо тебе були близькі і рідні люди.
Привітайте, будь ласка, жителів усієї Сумщини з новорічними святами.
Ну, в першу чергу я вітаю вас з Новим роком, також весь канал ВІДІКОН, ну і моїх любих сумчан. З наступаючим Новим роком вас, всього вам найкращого, сімейного благополуччя. Ну і звичайно, звичайно, щоб євро було сховане в коморі, а сало рохкало у дворі, а в гаражі стояв Феррарі, да й не один, а ще й у парі. У хаті з мрамору камін, ну й басейн хоча б один, гідромасажер, джакузі, і Хеннесі бовталось у пузі. А щастя вас не оминало боком. Коротше, любі мої, всіх вас з Новим роком!
Дуже теплі привітання. Ну, а ви вже відповіли на всі наші сто запитань, тому щиро дякую вам за цікаву та, головне, відверту розмову.
Я також вам вдячний.
Нагадаю, що сьогодні нашим героєм був господар холоднечі та зимових морозів, щедрий на подарунки дідусь Мороз. Я також вітаю вас з Новим роком. Бажаю добробуту та достатку вашим родинам, миру та злагоди усій нашій країні. З вами була я, Віолетта Самохіна. До зустрічі у наступних випусках програми «БЛІЦ-інтерв'ю» на телеканалі ВІДІКОН.